Різдво Господа нашого Ісуса Христа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Христос рождається, славімо Його! Прошу у Господа благодаті, щоб почути і зрозуміти слово про Його святе Різдво. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, коли сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, який взиває Авва, Отче. Тому ти вже не раб, а син, а коли син – наслідник з Божої ласки. Від Матея Святого Євангелія читання. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім, за днів Ірода царя, мудреці прийшли у Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і увесь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі Юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли найдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитися. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко.
Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і віднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені уві сні не завертати до Ірода, пустилися іншою дорогою у край свій. Дорогі мої, Євангеліє оповідає нам про мудреців зі Сходу, які прийшли привітати новонародженого Царя Спасителя світу. В оригінальному тексті Писання на означення цих мудреців вживається слово «маги». Початково це слово означало не чаклунів, а священників перської релігії, зороастризму. Стародавні перси також вірили в єдиного доброго Бога і очікували приходу Царя Спасителя. Отже, сьогодні Боже Слово наочно нам показує кінцевий сенс будь-якої людської мудрості, релігійності чи традиції – привести людину до пізнання правдивого Спасителя, Божого Сина Ісуса Христа. Але в сьогоднішньому слові чуємо і про інший вжиток людського знання та розуму. Цар Ірод визнає вже у своїх юдейських мудреців про те, де має народитися Месія. Він робить це з підступною метою, щоб усунути потенційного конкурента своєї влади. Напевно, сам собі він здається мудрим і хитрим, але ж насправді є жалюгідним і огидним. Зрештою, мудреці прийшли до Ісуса і не з порожніми руками. Золото для царя, ладан для священника, миро для пророка. Саме тим є новонароджене дитятко, царем, священником і пророком. А ким для мене є Ісус? Які дари я можу принести Божій дитині? Для сучасної людини, дорогі мої, можна знайти багато визначень, які свідчать про її характерні риси. І кожна з них допоможе хоч би частково зрозуміти її, чи точніше самого себе. Але зараз, при погляді на ікону Різдва Христового, мені на думку спадає одне, дивно звучне, але від того не менш вірне – людина захищається.
Життя повне найрізноманітніших загроз. Хорошу роботу важко знайти й дуже легко втратити через упередженість начальника, заздрість і недоброзичливість колег, просто через скорочення штату. Так само легко виявитися обдуреним при укладенні оборудки, продажу квартири, купівлі туристичної путівки. Переходячи дорогу чи сідаючи за кермо, ти не знаєш, чи не мчить тобі назустріч або на переріз черговий смертник із запоморочливим вмістом алкоголю в крові. Якщо ти їздиш не на особистому авто, автотранспорті, а на метро, то вагон легко може стати для тебе місцем битви. Дай Бог, щоб не останньої, як для деяких. Життя не випадково повне цих погроз. Воно неблагополучне і тому таке агресивне. І доводиться жити в стані готовності до цієї агресії, доводиться захищатися. Цей синдром захисту сильно змінює нас і наше ставлення до реальності. Те, чого б ми не дозволили собі в жодному іншому випадку, стає можливим, якщо ми захищаємося. Готові дати кому б то не було відсіч. Ми живемо в безперервній напрузі. І біда тут не в тому, що ми від цього втомлюємося. Ми змінюємося, стаємо або слабкішими і малодушними, або навпаки, жорстокішими і холоднішими. І жорстокішим і холодним стає наше серце. Воно закривається від загрозливого життя, від загрозливих людей і від незагрозливого Бога. Я думаю про це, дивлячись на ікону з зображенням Богонемовляти, бо мене раптом вражає те, наскільки він беззахисний, не за природою, не за суттю своєю, а за власним волевиявленням. Ми боїмося доволі часто того, що може бути і чого насправді немає. А він знає все і у світі, і у серці кожної людини, до останньої, самої сокровенної глибини. Він знає, за що і до якої міри зненавидить його світ і люди, які цьому світу цілком віддані. Він знає, як його гнатимуть, переслідуватимуть, знає, що його віддадуть смерті, тяжкій і страшній.
І все одно вирішує прийти у цей світ, стати немовлям, слабким, немічним, таким уразливим, таким беззахисним, беззахисним безмежно, бо врешті-решт не залишиться жодного захисту, жодного покрову і дванадцять легіонів ангелів, Матея двадцять шість п'ятдесят три, не прийдуть йому на допомогу. І він каже в останні миті свого земного життя: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Матея двадцять сім сорок шість. Навіщо ця беззахисність, така всеохоплююча і така страхітлива, яку зовсім не хочеться наслідувати, від якої швидше є бажання примружитися і не бачити її? Яка її мета? Адже вона має бути. І вона є. Якби Господь захистився, то цей захист став між ним і його творінням, яким би він не був, ні самі ангельські легіони, або вогонь з небес, якого вимагали його учні, або просто його всемогутність, його непереборна сила. А він не хотів ставити перешкод своїй любові, жодних. Тому і зійшов у, у ній так далеко, як зайти міг лише Бог. І знову дивлюся на картину Різдва і розумію, як би не було страшно в цьому житті, як би не хотілося бути сильним і захищеним, лише тоді ти зможеш наблизитися до Бога, коли зважишся на беззахисність. І чим беззахиснішим будеш цим вольовим рішенням, тим ближчим до Христа, тим менше перешкод залишиться між Ним і тобою. Тих перешкод, з яких головна – твоє запекле серце, що вічно захищається. Відмовитися від усіх опор захистів, уподібнитися листку на водній поверхні. Його течія несе, куди їй завгодно, течія волі Божої. Від усього відректися, сподіваючись на нього одного. Це важко, це навіть здається неможливим. І було б неможливим, якби він не прийшов і не показав, як це може і як має бути. Але він і прийшов, і показав. І того ж чекає від своїх учнів, щоб хоч би нас прирікся, Розпався ланцюг тієї ворожнечі, який невпинно стрясає людство. Щоб хоч би ми виявилися знаряддями миру і любові тут на землі. Коли ти беззахисний заради Христа, тоді ти схожий на Нього, ти рідний Йому, ти немов немовля у руках того, хто став колись немовлям заради тебе. Ісус народився за часів розквіту Великої Римської імперії. Ця епоха називалася Ракс Романа, що в перекладі означає «Римський світ». Це був тривалий період миру і відносної стабільності в межах Римської імперії, що підкорила багато народів. Це було щось схоже на Радянський Союз чи на Євросоюз зараз. Але Спаситель світу народився над Римом, а досить е, віддаленому місці, в скромному містечку Вифлеємі Юдейському. Назва міста Вифлеєм у перекладі означає будинок хліба. Воістину підходяща назва для народження того, хто стане хлібом життя, що зійшов з небес. У міста була давня історія. Там Яків поховав свою кохану Рахиль і поставив їй пам'ятник. Буття сорок вісім, сім, тридцять п'ять, двадцятий стишок. Там жила була Рут Моавитянка, дружина Вооза, яка, як ми нещодавно згадували, йшла до родоводу Ісуса, Руф один двадцять два. Вифлеєм також був домом та містом царя Давида, Перше царів шістнадцять один, сімнадцять дванадцять, двадцять шість. І саме у Вифлеємі юдеї чекали на прихід Месії, сина Давида, як, як пророкував Михей. І ти, Вифлеєме Єфрато, чи малий ти між тисячами юдинами? З тебе стане мені той, який має бути владикою в Ізраїлі, і якого походження від початку від днів вічних. Михея п'ять два. Вифлеєм був великий в порівнянні з багатьма містами Юди, але став справді великим завдяки народженню в ньому царя царів. В той час на народження Месії чекали не лише юдеї. Багато римських істориків писали, що у всьому світі панувало дивне почуття очікування пришестя царя, який буде родом з Юдеї пануватиме у всьому світі. Тому історія з волхвами, яка на перший погляд може здатися гарною легендою, цілком правдоподібна та відповідає практиці тих часів. Ким були ці волхви? Вони були мудрецями зі Сходу.
У Мідоперської імперії був популярний рух таких мудреців, які вивчали філософію, природничі науки, астрономію і мали також духовні дари, і були своєрідними священниками, подібно до левитів Ізраїлі. Один із таких видатних мудреців був пророк Даниїл, якого ще хлопцем відвели до вавилонського полону. Можливо, саме пророцтво Даниїла чи інших єврейських пророків відіграло ключову роль у духовних пошуках цих мудреців. Останньою краплею в їхньому рішенні вирушити в експедицію стало незвичайне астрономічне явище. Вони довго спостерігали за зоряним небом. І одного разу на небі з'явилося нове небесне тіло, зірка якої вони раніше не бачили. Вона з'явилася в єгипетському місяці Месорі, що в перекладі означає народження принца. Можливо, саме цей факт, а може якийсь інший, дав їм ясне розуміння, що пророцтво про народження великого царя збулося. Вони розуміли, що зараз відбувається щось дуже важливе, що саме зараз твориться історія, і вони можуть стати частиною цієї історії. Це зрушило їх з місця на пошуки народженого царя. Насправді, нашу церкву також повинна вважати збором таких мудреців. Багато братів і сестер, ми маємо вчених людей, розумних, але справді недосягнення в науці зробили цих мудреців героями Біблії, а їхнє духовне бажання і рішенням безкомпромісно шукати царя Ісуса, що народився. Тому, дорогі мої, нехай Бог допоможе і нам не втратити, але завжди мати таке гаряче бажання і віру шукати Ісуса попри все. Зірка, яка служила свого роду джі пі ес, привела волхвів до юдеїв. Вифлеєм знаходився всього за вісім кілометрів від Єрусалиму. І, враховуючи можливу похибку, вони прийшли практично за призначенням. Але Єрусалим їм здався вірогідним місцем народження царя. Погляньте, прийшли в Єрусалим волхви зі сходу і кажуть, де народився цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли вклонитися йому. Прийшовши в місто, волхви відразу почали розпитувати перехожих. Дорогий, ти не підкажеш, де може, можемо знайти царя юдейського, що народився? Ми бачили зірку його на сході. Але люди лише знизували плечима. Але мудреці не здавалися і продовжували шукати і питати. Як кохана в книзі пісень шукала свого нареченого і питала у єрусалимських дочок, чи не бачили ви того, якого любить душа моя?
Зрештою, чутки про дивних чужинців та їхні питання дійшли до самого царя Ірода. Якою була реакція Ірода та інших людей на звістку про народження нового царя? Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним, і зібравши всіх первосвященників та книжників, він питав, де має народитися Христос. Вони сказали йому, в Вифлеємі Юдейському, бо так написано через пророка. Тут ми бачимо як мінімум чотири типи реакції на відношення до Ісуса. По-перше, ставлення Ірода, ставлення ненависті та ворожнечі. Ірод був досить талановитою людиною, незважаючи на важкий час римської окупації та громадянських воєн, він міг згуртувати націю, домогтися миру, стабільності і підтримки римської влади. Він зміцнив багато міст і збудував прекрасний Єрусалимський храм, яким так захоплювалися учні Ісуса. Ірод навіть був здатний на щедрість і милосердя. У важкі часи він знизив податки, а під час голоду переплавив свою золоту страву, щоби купити хліб людям, які вмирають. Але, на жаль, він не присвятив ці таланти Господу, тому став рабом сатани, своїх страхів та упереджень. Переживаючи за свою владу, він убив багатьох людей, включаючи дружину, матір та трьох синів. Коли він був при смерті, то наказав заарештувати цілу групу видатних жителів Єрусалиму і наказав убити їх. Коли він помре, щоб хоч з якоїсь причини була жалоба після його смерті. Тому, почувши про немовля, яке незабаром виросте й займе його трон, Ірод сильно стривожився і згодом, подібно до єгипетського фараона, послав вбити всіх хлопчиків у Вифлеємі до двох років. Насправді, і в наш час є такі люди, які, як Ірод, ненавидять Ісуса і хочуть всіляко знищити Його, втоптати Його в бруд своїми піснями, безглуздими жартами та постами в інтернеті. Ісус їм перешкода, щоби продовжувати грішити і жити, як хочеться. Тому нехай Господь помилує нас і збереже від такого ставлення, щоб ми присвятили себе і свої таланти Ісусу і не стали рабами сатани та гріха. По-друге, ставлення народу, ставлення страху та бездіяльності. Ірод цар стривожився і весь Єрусалим з ним. Знаючи Ірода, люди з жахом усвідомлювали, які кроки зробить він, щоби знищити немовля. Але це у жодному разі не виправдовує їхню бездіяльність. Насправді, в той час Ісус давно вже народився. Минуло вже два роки. За цей час Господь повисилав різних свідків народження свого Сина. Це і пастухи, які бачили ангелів, немовля, і сповістили про це людям. Це і різні люди, такі як Симеон і Анна, які сподівалися на зустріч з Ісусом. І коли зустрілися з Ним, то прославили Бога. І це не десь у кутку відбулося, але на очах у людей.
Напевно, були ще інші люди, які свідчили про народження Христа, але народ не вважав за потрібне поцікавитися і зустрітися з ним особисто. І тепер також ніхто не пішов за волхвами, ніхто не хотів виділитися. Подібно до нього і сьогодні багато людей, чуючи про Ісуса, не хочуть виділятися з натовпу, не хочуть бути білими воронами, бояться прийти до церкви, щоб не отримати засудження ближніх, щоб не сповідатися, не причащатися, бо там, бо святими почнуть називати їх. Але в пошуках істини нас не повинна зупиняти чиясь думка чи реакція. Нехай Бог теж допоможе нам не боятися, але продовжувати шукати істину, навіть якщо ця істина не подобається іншим. По-третє, ставлення первосвященників та книжників. Це відношення на кшталт «я все і так знаю». Ірод, зібравши всіх первосвященників, книжників, питав, де має народитися Христос. Вони добре знали закони пророків, тому відразу видали правильну відповідь в Вифлеємі Юдейському і процитували слова пророка. Процитували, і на цьому все далі ніякої реакції. Ніхто не зацікавився, ніхто не пішов за волхвами, всі розійшлися у своїх справах. Нехай народиться хто хоче, аби люди приходили до храму, купували жертви, ритуали, і ніхто не заважав їхньому релігійному ремеслу. Подібних знанців та формальних християн вистачає і сьогодні. Як часто ми можемо чути після проповіді, ну я нічого нового не пізнав, усе це я знав раніше. Звичайно, через дві тисячі років звістка Євангелія не є для нас чимось зовсім новим, але ж проблема не у знанні, а стосовно Бога і Його слова. Якщо моє серце не горить від почутих слів Ісуса, як у учнів, які йшли до Емаусу, то значить проблема не у слові чи проповіднику, а в моєму серці, то в моєму відношенні. Четверте і, мабуть, найправильніше і зворушливе ставлення – ставлення мудрих волхвів – це ставлення захопливого поклоніння і бажання покласти до ніг Ісуса своє життя, свої дари. На відміну від юдеїв, волхви мали вкрай мало інформації про Месію. Проте це спонукало їх покинути свою країну, зону комфорту, щоби дізнатися більше і особисто зустрітися з Ісусом. Вони йшли на певний ризик, великі тимчасові та фінансові витрати. Подорож могла зайняти кілька місяців, а дорогою вони могли потрапити розбійникам. Але це їх не зупинило. Також надихає їхня віра. Їхнє питання у Єрусалимі звучало: де народився цар юдейський? Вони не питають, чи народився такий-то. Вони абсолютно впевнені, що він народився, і питання тільки де.
Вони мали конкретну мету, і вони були готові платити будь-яку ціну. Господь благословив таке пристрасне бажання, їхню віру і дав зворушливу зустріч зі своїм сином, разом з ним спасіння душі та життя з надлишком. Тут добре для кожного з нас зупинитися і подумати про Ісуса, своє ставлення до Нього. Хто Він для нас? Просто міф і легенда. Чи можна далі жити, як хочеться? Чи живий Господь, який гідний всього нашого життя, хвали та поклоніння? Якщо Ісус Господь, то на що я готовий зустрітися з Ним і більше пізнати Його? Нехай Господь дасть нам таке жагуче бажання і рішення шукати Ісуса, як у цих мудреців. Нехай таке бажання щоранку будить нас на духовний хліб та молитву. Нехай таке бажання допомагає нам долати пробки та зайнятість, щоб приходити на службу до храму та єднатися з Христом у святих тайнах Євхаристії. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, уділяю благословення. Ви під ним нажавши відповісте, пишіть імена, також коментуйте, задавайте свої запитання. І про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!